Вітаю вас, мої любі друзі. Так, скінчилися вихідні. Давайте тепер з вами сьогодні подивимось Михайлівку, так? Просили мене дуже подивитися Михайлівка Запорізької області. Що там відбувається, чого чекати нам? Будуть якісь активні дії. Бачите? Щось піде там у орків не так. Можливо, вони будуть передислоковуватись, передислокація у них буде. Можливо, якісь частини поїдуть не в тил, так? Не мінятись вони будуть, а можливо, навпаки, на поле бою їх відправлять звідтіля. Орки, Михайлівка. Орки. Ще вони тримають? Ні. Ще там окупація, окупація, і вона буде ще окупація. Вони швидко не звільнять місто, на жаль. Але у них там є певні проблеми. Мабуть, тому що до них туди прилітає, бо хтось хоче повернути свої землі назад. Хтось – це, звичайно, ми, так, Україна. Якась там у них навала. Можливо, їм туди прилітає. Ось, бачите? Можливо, а може буде прилітати. Ну, якісь там у них будуть, так, втрати ще якісь будуть. Але, тим не менш, в них там все доволі, доволі не те, що спокійно, але так, як їм хотілося б. Там справи течуть так, як їм хотілося б в Михайлівці. Так, давайте подивимось тепер, що наші там. Нашим важко. Бачите, нема поки що у наших змоги звільнити місто. Ми розуміємо, що вже немає сил терпіти. Бачите, оця, оцей гніт, який несе окупант, вже немає сил терпіти і мирному населенню. І навіть, знаєте, мені здається, що потерпати вже починають навіть ті, хто співпрацює з окупантом. Так, бачите, вони страждають через свій вибір, але вони повністю самі відповідальні за те, що вони пішли на співпрацю з окупантом. І вони будуть відповідати, так, жорстоко будуть відповідати. Вони зараз виконують всі забаганки.
Окупанта. Тільки задля того, щоб їх не чіпали. Так, ті колаборанти, які залишилися в Михайлівці, вони вже не дуже довольні тими справами, які там протікають. Так? Мені ще важко українською мовою формулювати вірно свої думки. Зрозумійте мене правильно, окупанта там все влаштовує, не влаштовує мирних мешканців і навіть тих мешканців, які спочатку співпрацювали з окупантом і вважали, що все в них там буде медом. Так, давайте ще подивимося. Так, бачите, якийсь відход від, от, звідтіля буде можливо, все одно падає якийсь відход, бо ще, знаєте, вони дуже б хотіли, щоб їх намагання, вони принесли якийсь результат. Я маю на увазі окупантів, але результату нема, бачите? Як би вони не давили населення, результату нема. Можливо, то паспортизація, яку вони там е, нав'язують. Ну, не хотять мирні співпрацювати. Це з однієї сторони дуже добре, так, бо ми розуміємо, що нас там чекають наші люди. З іншої сторони, мирні мешканці потерпають. Так, давайте подивимося плани Зе Се У. Плани Зе Се У щодо Михайлівки. Плани Зе Се У. Ну, повертати, звичайно, повертати. Не швидко, любі мої, бачите, щось воно все по колу йде, щось воно якось ем, немає ніякого прогресу, так, в наших діях. Ну, дуже щось повільно, дуже якось мляво. Але вони намагаються. І намагання ті ми не бачимо. Можливо, на полі бою є якісь подвижки, так? Але ми не бачимо тих намагань. Хоча, бачите, тут сили в нас і тут в нас сили є, спроможності в нас є. Можливо, немає якогось, знаєте, рішучості, так? Неможливо зробити вибір, бо немає проходу. Можливо, то замінування, яке не дає пройти. Щось заважає, бачите, є якась перепона є, щось заважає піти туди. Ну, теж, да, карта нам каже, що треба балансувати. От наші балансують. Що вони можуть? Вони можуть тільки там бити артилерією, так, яка достає там по складах, по їхніх. Все, пройти наші туди поки не можуть. Давайте подивимося, чи плани наших здійсняться.
Чи зможуть вони пройти до Михайлівки? Давайте подивимось, чи зможуть вони. Поки ні, любі мої. М-м. Ні, бачите, ні. Поки ніяк. Ні. Все тільки в початку. Все тільки починається, на жаль. Все тільки починається. І, знаєте, спільнота могла б нам і допомогти трошки краще, так, але вона не допомагає. Тому що ми, так, ми тільки ступили на той шлях визволення, так? Але ще ні. Давайте загально подивимося деокупацію Михайлівки. Загальна деокупація Михайлівки. Деокупація Михайлівка. Деокупація Михайлівки. Давайте вересень подивимося. Ну, шанси є, так. Так, буде якийсь приказ, який ми повинні будемо, воєнний якийсь приказ, ми не зможемо його не виконати. Я думаю, що наступ туди буде, любі мої. Будемо тримати кулачки за наших хлопців, закінчиться все повинно більш-менш гаразд. Жриця нам не каже результат. Треба буде, мабуть, ще мирним мешканцям відтіля їхати, бо зараз подивимося на розруху. Мир. Все одно наша армія принесе туди мир. Але і руйнування теж, любі мої, потрібно бути до цього готовими, що руйнування будуть теж. Мир буде. Подивимось так, вересень. Давайте подивимось жовтень. Бо в вересні вже якісь рухи, вони там щось вже зрушать з міста. Так. Давай подивимося. Так. Жовтень. Жовтень ще ми на шляху визволення. Не бачу, щоб в жовтні, хоча, може, вже й дома буде, бачите, бо карта стабільності, карта дому. Король Пентаклів каже нам, що це матеріальне те, що ми держимо в своїх руках. Тобто результат він буде. Результат буде. Бачите, але знов-таки не швидко. Результат буде, воєнний результат. Успіх буде, воєнний успіх буде на цьому напрямку. Будемо чекати, сподіватись. Будемо сподіватись, вірити в наших хлопців. Давайте подивимось тепер руйнування Михайлівка. Руйнування Михайлівка.
Руйнування Михайлівка. Так. Ну, ви знаєте, не, не сказала б, що будуть прям великі руйнування. Визволення, буде визволення. Не буде виходу, не буде вибору, цікаво. А мабуть, ви знаєте, мабуть, Михайлівка буде в якоїсь блокаді чи що. Буде все відновлюватись. Жертви будуть. Ви знаєте, я не бачу великих руйнувань житлових масивів, але жертви вони будуть, на жаль. Жертви можливі через жертви серед мирного населення, вони можливі. Михайлів. Подивимось. Сподіваємося, що, знаєте, хочеться, щоб хороші прогнози вони завжди справ... справдилися, а щоб поганих прогнозів вони, щоб не збувалися, так? Ті погані прогнози. Так, взагалі-то прийде мир у Михайлівку. Так, буде палать, все буде палать, все буде там в вогні, будуть великий бій за ту Михайлівку, але ми її повернемо, бачите, мир. І беремо під свій контроль. Ми повернемо. Любі мої, Михайлівка повернеться в склад України. Можливо, цієї осені навіть. Так що продовжуємо вірити в З С У, продовжуємо вірити в наших хлопців, підтримувати наших хлопців. Все буде Україна. Всім бажаю гарного настрою і тихої ночі.